Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні подивимося порожні баночки косметики, які в мене закінчилися за, виходить, середини лютого, тобто за лютий і частково за березень, бо вже середина березня, коли я знімаю це відео. Давайте почнемо з ось такого продукту фарби для волосся. Це Schwarzkopf. У мене відтінок ось такий, шатен 500. Неоднозначні в мене висновки щодо цієї фарби. Вона мені з одного боку сподобалася, тому що вона легка у використанні. Я зараз вам покажу. Там йде ось така помпа, сюди вона заливається і виходить така пінка, і дуже легко користуватися. І мені вистачило на 2 рази цієї помпи. Хоча я більше так робити не буду, тому що перший раз вона дуже круто зафарбувала, мені сподобався результат, а от другий раз не дуже, якийсь не той колір трішки вийшов, вона вийшла світліша, можливо, із-за того, що вона 3 тижні постояла, чи 2 тижні. І от, чому я так часто, я взагалі фарбую волосся десь раз в 1,5 місяця, а цією фарбою я змушена була десь через 2,5, ось так, 3 тижні фарбувати, тому що вона дуже швидко змивається. 5-6, я мию голову 2 рази в тиждень приблизно, тому десь за 5-6 раз вона повністю змилась. У мене волосся взагалі стало якогось рудого кольору дивного, <laughs> якого воно не було. Тому отакі, знаєте, двоякі до неї відношення. З одного боку сподобалось, бо ніби то працювала добре, але вистачило її дуже на малий період часу, і треба було її поновити. Ось. В принципі, я її взяла по акції, на неї був розпродаж в магазині, і я взяла декілька штук. У мене ще є, здається, 4 чи 5 штук такої фарби, тому буду користуватись. Так, наступний продукт, що в мене закінчився, <laughs> ось такий гель для душу. Він був білого кольору. Це взагалі-то написано, що це так як крем гель-молочко для душа. Мені він взагалі не сподобався, ні як гель для душу, ні як рідке мило. Тут великий об'єм 650 мл. Ось така інформація про нього. Мені взагалі кремоподібні гелі не подобаються. Вони погано піняться, вони якісь, ну, неприємно мені таким користуватись. Ну, в принципі, як мило для рук, я використовую кремові гелі. Так от, а ось цей мені не сподобався ні своєю консистенцією. Він був ніби кремоподібний, але якийсь дуже-дуже рідкий.
Це перше. По-друге, в ньому дуже неприємний аромат, такий якийсь кислуватий. Я, звичайно, його використала, тобто моїм дітям було все одно, як мило для рук їм підійшло, тому вони його використали. Він мені десь приходив в подарунок, я його не купувала, ну, я його не раджу нікому, і я би такий сама не купила. Ось. Далі, для тіла в мене закінчили ще креми для рук, як завжди. Цього разу 4 штуки. 3 одинакові, ось такі Натюрель від Farmasi по 75 мл, і один теж від Farmasi. Це з їхня колишня лімітка, Вінтер, зима. Це з олією, чим воно? З олією ши. Ось, з олійкою ши. Більше мені ось ця серія подобається, вони більш поживні, вони дуже гарно напитують шкіру рук, вони ніби її обволокують, після нього дуже приємне відчуття. Цей трохи гірший, трохи слабше працює, легший. Ну, відповідно, я оцей більше старалась вночі наносити, а цей вдень. Так як на ніч я наношу один раз перед сном крем для рук, тому закінчився тільки одна штучка. А для вдень я обновлюю декілька разів, після кожного миття рук це точно я наношу крем для рук, тому що я відчуваю таке трішки неприємне стягнення шкіри, тому крем мені допомагає завжди. Ось. Так, цього разу 4 штучки закінчилось. Так, для тіла це все, давайте переходити до обличчя. Для обличчя, як завжди, у мене закінчилась така змивка від Yves Rocher <clears throat> 200 мл. Ще в мене в запасі, здається, 2 штуки і більше немає. Давно її купувала, ще десь роки 3 тому, і зараз <laughs> закінчую її, бо вже і термін придатності цього року виходить. Гарно вона працює, добре змиває макіяж з очей, ніяких питань до неї немає. Так. Далі, для обличчя у мене ще закінчилась ось така маска з алої від Farmasi 50 мл. Вона такого була білого кремоподібного вигляду, добре так впитувалась в обличчя, практично як її поносити хвилин 20, то вже майже нічого немає на обличчі, <laughs> навіть немає що змивати. Дуже так шкіра її гарно поглинає. Маска мені з алоє подобається, мені взагалі в Farmasi вся серія з алоє подобалась. Там і крем для обличчя гарний, і гель як для обличчя, так і для тіла. Тому і ця маска класна. Закінчилась. Так.
Також в мене закінчилось аж 3 крема для обличчя, але в мініатюрі. Давайте почнемо з цього, з Lancome Гідразен, тут 15 мл. Дуже класний крем, мені дуже сподобався. Я його використовувала на ніч, він має приємний аромат, здається, троянди, дуже ніжний, дуже гарно напитував шкіру. Видно було, що він такий супер зволожуючий. Мені сподобався. Ось, цю баночку не буду викидати, буду в неї переливати пробники. Так, фокус. Далі, ще один крем у мене закінчився, ось такий фреш. Це взагалі мініатюрка 7 мл. Тут теж написано, що він супер зволожуючий. Так, він так і є, супер зволожуючий. Єдине, з чим я не згідна, пише, що це в складі є дамаська троянда. На аромат я троянди взагалі не чула. Мені пахло квашеним огірком. Не знаю чому. А взагалі крем працював дуже добре, теж дуже зволожував круто. Єдине, що аромат не відповідає дійсності. Пахне якимось, ну, такими, ну, не чітко вираженим квашеним огірком, ну, так десь він такий ніжний аромат, ну, з натяком на квашений огірок. Ось так. І ще один крем у мене закінчився, ось такий, 15 мл теж. Дафін, я не знаю, він мені приходив в подарунок, теж дуже добре зволожував шкіру. Аромат мені не дуже зайшов. Якийсь аромат, як засіб якогось чоловічого засобу. Дуже такий різкуватий. Тому не І це, до речі, був гель-крем. І так, він в нього теж супер зволоження. Я прям відчувала, що шкіра дуже добре зволожена. Ось. Ну, ось такі три мініатюрки закінчились крема. Я зараз добиваю всі пробники, всі такі мініатюрки. Так, фокус, що таке? О. Так, і що ще в мене закінчилось? Тепер давайте покажу аромат. Ну, аромат це пробник ось такий. Мені недавно приходив він в подарунок від Sephora. Це Нарцисо називається. Eau de Parfum Cristal від Нарцисо Родрігеса. Ось тут є, які ноти входять: бергамот, муск, троянда, седар, якісь ще квіткові ноти, ну ось можете почитати. Тут дуже маленький об'єм, тільки 0,8 мл. Мені вистачило його на 3 рази. Аромат мені сподобався і був, знаєте, дуже неочікуваний. <laughs> Від Нарциса Родрігеса я завжди очікую, що це буде щось таке бабам, таке сильне, нав'язливе, яке треба дозувати, яке треба пів пшика, бо ти задушишся. Тут ні. Це дуже такий ніжний аромат. Я його наносила десь 2-3 пшика за один раз. Ось, ну, я його би купувати не хотіла, тому що він, Нічим такий не відрізняється, нічим не запам'ятовується, нічим не чіпляє. Але такий приємний ніжний аромат. Ось так би я описала. Як пробник використала і добре. Далі, в мене закінчили ще дві туші. Ось такі. Одна від Oriflame, а друга від Yves Saint Laurent. Давайте почнемо від Yves Saint Laurent і закінчимо Oriflame. Так, давай. Це називається туш Lash Clash. Це мініатюрка, тут 2 мл, здається. Так, 2 мл. Давайте вам покажу щіточку. Відкрию. Так, скажу теж, туш для мене неоднозначна. Ось така щіточка пелехата. І ось такі пелехаті вії вона робила. Мені взагалі, спочатку, як я її відкрила, вона мені взагалі не сподобалась, тому що її було дуже багато тут. І потрібно було б серветку обтирати, тому що наносилось дуже багато. І вона робила якісь такі кущі на очах, такі вії терчали в різні сторони, пелехаті, нею неможливо було укласти якось рівно вії. І я змушена була її розбавляти ось таким засобом. Я давала пару крапель, і тоді там тиждень користувалась, потім знову обновлювала. І так вона працювала непогано. Навіть часами мені здавалося, що дуже крута туш, прям такі вії робила ефект накладних вій. Вії були довгі, такі підкручені. Ну, одним словом, треба було з нею робити якісь маніпуляції, щоб її використати. Ну, так я її промучила десь тижня три, і все, її вже тут немає. Я її використала. Так, і наступна туш це ось така від Oriflame, ця мені подобається більше. Попробувала її, до речі, того року перший раз. Це, по-моєму, у мене вже друга така туш. І зараз я таку саму третю відкрила. Ось така щіточка. <clears throat> Хороша туш. Мені взагалі більшість тушей Oriflame подобається. Оті, що я пробувала, я десь пробувала 3 або 4 вида різних, і всі мені зайшли. Не пам'ятаю, щоб від Oriflame була якась погана туш. Можливо, вона і є, просто я її ще не пробувала. Але з тих, що я пробувала, мені всі подобаються. Ця так само гарно наноситься, не наліплюється на вії, вії кожна окремо, подовжена, така підкручена. Ну, все, як я люблю. І так на вигляд, ніби у вас вії такі <laughs> нарощені. Ось. Сподобалась мені ця туш і з радістю нею далі користуюсь. Так, ще залишилися пробники. Перший пробник покажу, ось така, один у мене закінчився. Це праймер, strobe праймер. Він має давати сяєння обличчю. Ну, щось я від нього ніякого такого результату не побачила. Так, поки ти тональний крем не наносиш, Обличчя виглядає таким та й підсвітленим, з сяянням, але потім, як ти наносиш тональний крем, то цього всього ефекту ніякого не видно. Тому для таких цілей я краще люблю використовувати хайлайтер. Він дає більше сяєння і воно пробивається через тональний крем. <clears throat> Я чула, дівчата казали, що цей праймер допомагає, коли ви маєте якусь погану тональну основу, яка вам не підходить, і він її покращує. У мене таких немає, я від таких зразу позбавляюся, ніколи не користуюсь тональними, які мені не подобаються. Я от попробую пару разів, якщо ні, то до побачення. Тому на рахунок цього сказати не можу. Зараз мені всі тональні подобаються, що в мене є. Тому для мене це якийсь такий прохідний варіант. Вистачило цього пробника десь на 5 разів, приблизно 2,5 мл. Ну, от у мене був, у мене зараз ще один такий в використанні. У мене було два, і отак я його використаю, щоб використати, щоб не викинути просто на смітник, але я би її не купувала. Ну, тобто не бачу від неї ніякого ефекту. І так в мене дуже багато закінчилось пробників. Ось такі Resurface, це крем для шкіри навколо очей. Я їх всіх перелила в велику баночку, тому що я зараз їх використовую як нічний крем. <clears throat> Як крем для шкіри навколо очей мені він не сподобався. Він мені якось стягував шкіру і якісь додатково вона була якась така дрябла потім. І я вирішила, щоб не викидати ці пробники, спробувати використовувати на обличчя. І непогано, скажу вам, непогано, тому користуюсь. І оце всі я перелила. І так само у мене є такий денний крем, він іде з SPF 30, це я використовую зранку. Тобто я їх двох використовую, цей зранку, а цей ввечері. Цей крем, до речі, мені подобається. Він нормально працює, ніяких проблем немає. І для шкіри навколо очей я використовую ось такий крем Aqua. У мене закінчилось 4 пробничка, я їх теж <laughs> перелила в баночку і використовую. Цей гарно зволожує шкіру навколо очей, мені подобається. До речі, як використаю ось ці пробники всі, тобто весь крем, то буду на вечір ось цей крем використовувати, тому що тут вже термін підходить, бачите, до травня 2024 року. Буду його використовувати і для обличчя, і для очей, щоб до червня хоча б його використати. Ось. Так, ну це все, що в мене закінчилося. Цього разу не дуже багато. Пишіть ви, що ви пробували з цих засобів, які вам подобаються, які ні, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!